Так, всім привіт. Значить, сьогодні субота, 19 серпня. Да, поки праздник, в перериві між стройками. І поки є час, вирішив я вам показати вже повністю завершений наш склад малого фермера. І якщо считати тільки ті дні, в які робили, то оце повністю результат роботи десь 14 днів. Тут уже ця вся купа переїхала всередину, вирівнялось місто, лійка на своєму місці, вирівнялось місто під нову приблуду. <clears throat> Наступні пару відео будуть цікавими. Вже ось один екземпляр у новому ангарі покрашений. Вже використовуємо його поки що не за призначенням, ну скоро буде і по призначенню. Значить, зроблене світло. Ну, світла будемо додавати. Зараз відкрию ворота, щоб було видніше. Так. І туди, і цю сторону теж вже відкриємо, щоб видненько було. І покажу вам, що ми робили і що в нас вийшло. Отак у нас зараз це все діло виглядає. Поки що три лампочки ще будемо докупляти, бо в принципі освітлення хватає. Обичні прожектора 50 ватні 3 штуки через кожні 3 метри. Але треба ще пару штучок додати. Як для чистого складу роботи з зерном тут освітлення хватить, ну, може десь при якомусь ремонті, то пару тих додамо. Значить, що в нас тут? Тут уже, як бачите, ось красився трошки Лемкен, уже замазав. І на пеньочок піднімав, ну все одно достало. І проходить зараз трошки маленький неплановий ремонт комбайна. Начав там слинить один сальничок на коробці. Ну, сьогодні вже забрали з пошти, прийшов, так що поміняємо і ось день-два і зустрінемося з вами в полі. Так, ну і по складу. По складу, значить, задня стіна і Задня стіна, значить, низ, коротше, увесь низ. Оце те, що остався в нас фундамент. Все те, що осталося, виглядало. Те, що ми заливали, ми обробили оцим бітумом, яким дорожники між слоями асфальту мажуть. Після нього вологу не тягне, це 100%. Обробили оцим бітумом, воно підсохло. Тоді постелили рубероїд. Той, що не простий, а той, що треба розплавляти, розігрівати. Постелили рубероїд і на нього, значить, 2, 4, 6, 7 рядів блоків. Получилась висота тут щось метр 63 чи щось 64. Оце така висота получилася. Тут у нас теж йде 2 ряди блоків і тоді йде 5 рядів шлакоблоку. Тоже тут така висота получилась. Ну і на цій стороні получилось трошки менше, того що тут повністю 7 рядів шлакоблоку, а не цей знизу, ну поняли, повністю шлакоблок. І отак у нас получилось це все діло викласти. Значить, чого отут недокладене? Недокладене по одній з простих причин, що у нас закінчився пісок, закінчився цемент, ну це такий, що можна купити. І саме головне, що в нас закінчились блоки. Обдзвонили ми, де купити. Тут по місту їздили і мазом купляли, там, ну нема вже, скрізь увесь повикупляли, немає де купити. І було прийнято рішення докупити ОСБ листи і дошили, значить, листами ОСБ. Значить, що по цьому? Пішло в нас блоків десь 245, якщо я не помиляюсь, або 255. І 460 чи 455 шлакоблочин. Оце так пішло. Десь 3,5 тонни піска і 800 кг цементу. Оце в нас пішло отак скільки матеріалу, щоб оце увесь повністю низ і оцю всю обклеїть. Значить, тут у нас, отам знизу, бачите, де дірочки були маленькі, ми їх позадували піною, тоді зробили отакий откосик маленький отуди от желіза і проклали ж рубероїд і заклали. Значить, тут у нас по цьому.
По ОСБ. ОСБ ми використовували 22, товсте, дебеле і профільна труба 40 на 20. Така, як оце отут у нас на кровлі желіза була. Тільки тут у нас профільна труба, ось видно, на ребро стоїть. На ребро в 3 ряди через 45 сантиметрів. І прикручена отак на 6 саморезів. І все, і воно все непогано держиться. Діло з цього буде. Отак у нас вийшло. Зробили тут світ, розетку, маленьку полочку, осталось купити блокнотик. І все. Значить, по витраті матеріалів. Оце в нас, щоб повністю оце все діло обшить, пішло повністю з усім. І з піском, і з блоками, з шлакоблоком, що купляли, з цементом. Ну, води ж я, понятно, не щитав. І ізвість. Трошки там пару днів помагав чоловік один. Трошки платили. Оце все пішло 26 тисяч. Із желізом і ОСБ листами. Оце все повністю, щоб отак зашить середину, оце пішло 26 тисяч і десь тиждень время. <clears throat> Ми то робили його не тиждень, ну, чисто робочих днів, десь оце 7 днів, щоб потихеньку, не спіша його отак зробити. Так що на даному етапі в нас повністю роботи по складу вже всі завершені. Ну, крім дві лампочки ще причепити і все. Оце таке. Так що, отак він виглядає. Складом довольні. Отак він виглядає. 200 квадратів. Так. Так що, кому треба, в попередніх відео і під цим відео в описі, і в коментарях хлопців, які його строїли, я теж прикріплю номер телефона і посилання на канал. Зв'язуйтесь, просчитають вам за пару часиків, просчитають вам повністю суму вашого проекту і зроблять без проблем. Це таке. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Ждіть в полі красного дракона. Все, всім пока.